Олівець-малювець. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець.
Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим.
Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки, як щітки стирчать гілки. А під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять. Вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара. Чорна, чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосячко, на кошик. Лється дощик, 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 лється швидко, швидко, швидко. І нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір і протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже.
Ой-ой-ой.
Яся каже.
Це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець.